На Покровському напрямку нещодавно сталася цікава історія. Там треба було рятувати наших. Машина не могла проїхати, бо у неї ті по типу, дорогах крайшла через Ну, Так вона й було. Заїхали під стрілку от ню. Да, я вже одного бачу, виходить, я отак от уже калашом веду. Я йому «Стой!», Він аж злякався, коротше. В голівудських фільмах такого не покажуть. Ну було веса, мені подобається. Вітаю побратиму. На зв'язку батальйон Сила Свободи. Е, мене звати Герценко Микола Павлович, позивний Одеса, начальник штабу 4-го батальйону. Вітаю я «Отіс», БПЛА, мовікіст, «Скидчик». Всіх вітаю, Панама. Теж пілот, розвідка. Ми шукаємо і є моє діло знайти. Його діло натягнути. Привіт, я ми обоє водії. Я «Челі» Євген. Я таксіст. Водії логістики. На Покровському напрямку нещодавно сталася е, цікава історія. Е, цікава, героїчна і е, дуже рідко де таке побачиш. Зараз на всіх напрямках по всій лінії бойового з'єднання орки застосовують тактику малих груп. Е, надзвичайно ефективна тактика. Ти можеш загрузити 10 орків в одну коробку і відправити їх на штурм. Е, і коли одна впій влучить цю коробку, всі 10 орків будуть з, або 300, або 200. Або ж ти можеш взяти цих десять орків, розбити на п'ять груп по два карандаша і просто відправляти їх по різним напрямкам. Двох, чотирьох, шість вб'ють, але хтось пройде, пройде передню лінію і піде, і піде в глиб, в глиб оборони, і вони там будуть накопичуватись, накопичуватись, отак потроху накопичуватись, будуть їх вести дронами, буде у них точка збору. Вони там накопичуються, накопичуються. І потім, коли їх там стає десяток, два десятка. Вони десь вистрілюють в тилу, можуть зробити засідку, можуть напасти на вогневий засіб якийсь, під підстражити артилеристів, мінометників. Одна із таких от засідок е, була у наших пілотів-хлопців під час просто звичайної буденної роботи. Пілот виносив, виносивши трон, побачив орка біля себе. Зразу е, зрозумів, що це орк по його формі одягу. Е, Крикнув контакт, схопив автомат і почався у них стрілецький бій. Взагалі, як це було? Ми, типу, заскочили на позицію. Позиції всього було два дні до цього моменту, що сталося. І, типу, ми розложились по-бистрому, ми вже почали літати, потихеньку, там, осваювати ну, територію трошки. І якраз це був шоста ранку, так? Да? Ні, ну да. перше ми почали в 4. І, і чуємо стрілкотню от рядом, реально, метрів ну 30, так? Да? Ну, геть, дуже близько. Дуже близько. Саме. От, іменно така. Жорстка стрілкатня. Ну, ми такі, типу, ого, що, що це відбувається. Ми, ми типу, зв'язуємося з штабом, там, типу, а що за це? Ми кажемо, чуємо стрілкатню. А я вже, виходить, в цей момент, типу, я з ним, ми вже сидимо на вулиці, там у нас виходить виход з бліндажа, і якраз така огромна насип землі. Типу, якраз в ту сторону, де, откуда була стрілкатня. Ну і коротше, ми сидимо вже за цією кучей, на всякий случай ждемо, бо ну, типу, вже є трошки досвіда. Побували в піхоті, да. ну, є вже трошки якийсь досвід, якесь розуміння є, що це, типу, нездраво. Ну і коротше, типу, ми вже сиділи, і я чую, і виходить, я трошки впереді сидів, і я чую, що вже хтось по посадці ломиться, а посадка дуже-дуже густа. І я вже чую, що хтось ломиться. вітки починають тріскатися, і воно, типу, як, от, як хтось іде, от реально ломиться. Коротше. Я вже жду, бачу силуети, коротше. А ну, типа, там густо і толком не розібрати навіть яка форма. Короче. Ну, Видно, що силувети, ну ломиться, реально ломляться. І виходить так, що типа, я пішов назад трошки за кучу, ми сиділи за нею і посадку не зовсім було там видно. Вони якраз по центру. А я шли. за маскою І Вони мосити, короче, і получается, так, що підходять вже ближче, ж демок, щоб подойшли поближче, щоб нормально пізділи. І, я, короче, вже бачу, да, я вже одного бачу. Я вот так, я вже одного бачу, виходить, я отак уже калашом веду, я йому столь! Він нашлякався. <рес> я починаю навалювати. Второй, в другий, в мою сторону навалювати. Я короче, падаю так, вот на спину, лежа валю, і вони починають, ну, вихід з бліндажа, дирка. І вони оттуди починають по ним сипати. Да, сихати. я там бачу так... картину, що, воно, повісті, що ж, ти ж, ну, гора насипане. І я починаю критику так і думати, що не Тоба. Головне, тільки <проб> не вставай". це я бачу, як ви чувствуєте. Я, я такий лежу. Всі вважають, що пілот це хлопець, який сидить в бліндажу, у нього тут банка енергетика, він сидить в тапках, в якихось удобних кроксах, з пультом і літає. Деякі пілоти роблять так. Але саме наші хлопці, дивлячись на свою підготовку, вони були готові. Зустріли ворога. Спорядилися всі. І почали давати відсіч ворогу. Не дивлячись на це, не припиняючи польотів магіком. У нас, ми в, в трьох сиділи ззовні, одна людина сиділа, якби контактувала зі штабом. Тобто, і в цей час ми виставляли самі дрон і ще й плюс самі за собою спостерігали, вилітали. Перша група з трьох орків була знищена, один відкатився 300 трьохсотий, Двох вони забарали. Е, залутавши радійку. І чувши всі наступні групи, які йдуть до них. Ми виходить, ми ще ще у першого цього ж під якого я заїбажу, якого я не лякав за ще радейку ж забрали. І ми, виходить, слухали повністю всі ці накати. Ми чули їх. головна допомога була навіть більше, навіть ніж наші дрони. Я так скажу. Да, ми хоча б просто вже знали, время, коли вони вже йдуть, да, Ми знали, йдуть, все. Ми коли вже вони вже йдуть. Уже конкретно. Знаємо, куди нам дивитися, все, ми і ми ж І плюс ми не тільки собі допомогли ці градейка, по суті, я думаю, і штабу, бо ми б дуже багато з неї інформації передавали. Ті, коротше. І, ну що ну, вони там збираються, підходимо, все, що не Збираються, так. Да, вони там казали, типу, одягай німецьку форму і типу, і далі їх типу, штурмувати. Так, да, вони нас німцями називали. Даже забрали таку брошурку, у типу, них розписано, що, що означає, слова, і там Українєць, українець, німець. Все, И вроде радіо, де та німці, німці. Я ще такі спочатку думаю, які німець. Німецьку ну, да, не форму. Яку німецьку форму? типа. Думаю, що ти? за що за прикол? Думаю. Да, а потім дошло, що вони нас німці. Да. Ми, ми німці. Вони просто Конечно. кричали: єба тих там до да, да, ти, ти, хімця. Да, у нас там, там. взагалі. Нас ми, ми типа, ми просто посадки косили типа, в три в три калаша, і все. Не дивлячись на те, що це пілоти, у них не було БК як на піхотній позиції. Вони залутали і БК у цих орків. Вони зарядилися максимально у них, понабирали гранат і чекали вже наступну трійку. У нас було всього. У нас чотири людини було на позиції. У нас було у трьох було по чотири магазини всього. І у одного хлопця було тільки вісім магазинів. Із собою більше БК не було. Під час цього бою у нас ж було там декілька, ну, два-три наката. Воно да, отак от було. вони Це підходили групами. Отак. Наступну групу ліквідували. Так само, просто в стрілецьких боях Опять один 300 відкатився, двох знищили. Ми навіть не встигали їм дронами нашими допомагати. Поки підлітав наш тяжкий бомб, бо, мовно, або в пів вони вже обнуляли цих орків і чекали наступну партію. І вони не нили, вони не казали, ми пілоти, ми не готові. У них була підготовка, у них була зброя. І перед ними був противник. І не просили відвести їх. Вони не просили на відхід. Вони розуміли, яка ситуація, і вони тримали свою позицію. Не дивлячись на те, що це просто пілотна позиція. Вони тримали її і не відходили. Зустрівши третю групу, дали їй бій без жодних втрат. Вони їх тримали, вони їх не підпускали. Третій групі дали бій, третя група відкотилася. По перехопленню Морків з цієї ж радіостанції, яку вони захопили, вони думали, що вони нарвалися на якийсь спецназ. Вони не знали, з ким вони столкнулися, вони не знали, що їм робити. Ми вже чули, як вони запрашували якогось кулеметника, той кулеметник десь мав прийти. Ідеть і що зараз к вам потягнеться ще пулеметчик. Я сижу такий, і думаю, бля. Думаю, що пулеметчика нам не вистачає. Почали ми приймати максимально швидке рішення. Вирішили вивозити хлопців завезти завести туди наших хлопців з роти вогневої підтримки зарядженими кулеметами, які вже би тримали цю позицію. Далі машина не могла проїхати, бо у типу, дорога якраз йшла через п вдоль посадки. Якраз оці тупо вони проїжджали мимо під. Є у нас в батальйоні є цікава історія евакуації пілотів, які приймали стрілковий бій. Розкажіть, будь ласка, свою, своє бачення цієї історії. Ну, та так, да, правильно, була у нас точна логістика утром. Зробили ну, рух спокійно, нормально. Приїхали вже на точку там, де ми збираємося, уїжджаємо. Сказали, ну їдьте додому. Зібралися та й поїхали, довго не ждали. Сходив душ, вже лягав спати. Дзвоночок каже, тут треба вивозити хлопців, на Івак треба їхати. Ну, а що ж робити? Ну, наші хлопці треба їхати, так. як по-другому. То як зібралися теж за 15 хвилин, заправили машину і поїхали назад. Так, да, воно дуже важко після виїзду робити одразу інший. Але мотивує те, що там треба було рятувати наших, наших хлопців. Да. І це тоді це додає тобі такої мотивації досить потужно. Якщо не і ми, ти не думає. так переживаєш, ти якби. Не знаю, надихаєшся, ні. ну... Те, що тобі, ти когось врятуєш, це тебе дуже сильно мотивує. Тобто ти їдеш туди вже без страху, а з таким, ну, з рішучістю, можна сказати. і так, готові? Тоді тулі. І в півішки вибивали з посадки пі. Хотіли, щоб більш-менш спокійно ми туди заїхали. Зачисточка така була смада. <півішки> Ну так як все, скільки це недавно почалось, то посадки ще зелені, ще густі, тако, то їх там важко побачити, то невідомо, сюда, скільки там ще. Бухувалися. Легковішники робили, і з тяжелим бортом теж робили все можливе, аби ми залетіли спокійно, щоб у нас там не вийшов на дорогу якийсь дядя з одноразкою там, чи з РПГ чимось не зустрів. Рубін, Рубін, це четвертий батальйон, праця коло один, з падал завіст. Плюс-плюс, буде працювати. Проїхали, заїжджали, то навіть там був такий длинний участок дороги. Це, мабуть, найстрашніше ну, було мені їхати туди. Воно дуже длінне, і там постійно якісь, як по розказам суміжників, сидять ждуни. оце. І саме, мабуть, було б обідне, що якщо не доїхати, і тебе ждуно на цей бахає. І виходить, в цей момент, коротше. Якраз нам сказали, от коробочка вже типу, на під'їзді. Ми починаємо косити посадку зі стрілкотні. Да, Спочатку типу. двох, Ну да, в четверох трошки навели. Прилетіла машина їх міняти. Все це під час бою. Тобто, в шостій ранку це почалось, і десь в 12 годині ми їх тільки міняли. Е, вівся бій. Ну, так воно й було. Заїхали під стрілкотню. Тому, типу, косили посадку в сторону пік, вискочили хлопці, типу, там теж почали валить. Хлопці з РВП почали висаджуватись коробки. Ці пілоти прикривали їх під час висадки. Хлопці висадились, достали кулемет, почали прикривати пілотів. Та ні, ну хлопці щось стали, поки вони там мінялися, один щось заметушився чи що. Ну я не вже таке смутно. Я ну, щось таке було, що він шукає, чим перезарядитися. Я йому скину в магазинах, хай ставляє та й далі веде вогонь. Ну я так, як кажеш, я наче хотів вилізти допомогти, а потім, типу, і там багато народу, і щоб не помішати нікому, бо воно теж як буває, ми їздимо, куча народу і просто стоять і нічого не роблять, і це більший шанс, що тебе там. Потім я вже стояв, так само прикривав, вони вже запригоди в машину. Я вже останній рожок ще раз виволив. Стріляй! Стріляй! Давай, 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 давай! Стально є! Скільки людей? Так, так, ми так продумали, що. Після зупинки команди рух через задні двері РВП вигружали особові склади майно, а тим часом через ліву дверку ближче до позиції наші БПЛАшники вже вантажились. Тобто ішло собі так безперервно, максимально швидко. Пілоти погрузились в машину, забрали все майно, забрали все необхідне і знялися вода. Тачку і ми тут в пол. <связать> да, стоп, блядь, да, наш, давай, давайте, pues. Привет, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, Да Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 У мене була радість, <схи> що ми їх забрали, що хлопці цілі, вони там почали розказувати, як вони приймали бій. Так, було задоволення від того, що пройшло цей етап, пройшов вдало і залишилось покинути небезпечну зону. А тоді вже настає таке як ейфоричне відчуття. що Класно, виїхали, все зробили. Ну Я їхав, мене вже таку вже аж. Переповняє, на емоції такі, що я їй вже улибаюся, хоча цілу дорогу їхав, такий серйозний, там щось видивлявся, щось все. А назад вже з улибкою хлопці сидять, все, всі цілі. Од'їхали, це що він казав. Од'їхали, виходить, кілометр, ну, 5 кілометрів, хай буде да. тупо пляжик і, і люди тусуються. пляж Ну ого, ти що думаєш, 6 ранку такий он такого навалили. Ого. го Ми там суїти навели, блін ну, нормально. І хлопці з РВП там далі продовжували вже вести бій. До самої ночі противник постійно намагався залізти в цю позицію, прорватися, йти далі до пілотів. Видно, він прекрасно усвідомлював, що ця посадка повністю під пілотами. Але він не очікував, що. Так плотно ці пілоти на просто дадуть йому в зуби, і він просто не зможе прийти далі. Хлопці зарапавали бій до ночі. На жаль, один із наших побратимів загинув під час цього бою. Ну хлопці вистрілили, дали бій, стабілізували там обстановку, зачистили, і тільки потім ми вже виїхали з цієї позиції, знавши, що орків вже там нема. Чотири ми точно ви чотири, чотири двохсотих, троє трьохсотих і один втік одцівтіхніда. Він тоді побіг у то сусідньому нам'ятчику, почав там переодіватися перед яким чоловіком. <реку> Всі орки були знищені е, пілотами і нашими хлопцями з роти вогневої підтримки. Так і працюємо. Так і працюємо, да, і працюємо. Служимо народу України. Чесно кажучи, не було. Ми не з цього профілю. Щоб <реку> стр... ну, було веса, мені подобалося.